Добрий день. Дуже багато питань було по поводу ірги. Давайте засніму відео. Е, ні, це не чорноплідна рябіна. Ні, це ірга. Є широколисна, канадська. І багато сортів у неї є. Саме цьому кущику це три роки. І дав він е, та почти три тисячі сімсот з одного кущика ягід. От, е, ягода дуже та смачна вона ягода. І в неї с- с- баланс. Баланс між цукром і кислотністю. От, ну, приємна ягода. Е, і часто її зрівнюють із лохиною. Е, да, лохина смачніша, вона десертніший смак у неї є. Але ж е, в вирощуванні, ну, не зрівнять. Лохину і підкисли, торфу завези, і удобрюй, і обрискуй, як хочеш. По, по, ін- по-другому не буде в тебе ніякого врожаю. А з іргою таких проблем немає. <clears throat> Посадив, полив і забув. Хвороб немає. Хіба що якщо дуже великий врожай, то це е, гнилі можуть бути. Що провітрювання мале, то просто обрізайте правильно і все. От, е, росте і на піску, і на засухах, і, і на глині, на чому вона тільки не росте. От, е, по витримує мінус сорок вона, переносить спеку взагалі на ура. Е, Що в ній ще такі плюси які? І з кожним роком ягода крупніша і солодше стає, добріше даже. От. Так що посадіть, якщо ось, тим паче у вас ґрунт поганенький, на ура піде. Єдиний шкідник, єдиний шкідник на цій ягоді — це птиці. От птиці її обожнюють просто. То лучше пугало поставити якесь або фольгу, або диск, щоб горобці саме. От, а так і все. Дякую за увагу.